Всім доброго вечора. Вибачайте, не можу довго писати повідомлення, бо немає багато часу. Врахуйте просто таку інформацію, що над містом кожного вечора літає від восьми до дванадцяти дронів. Вони, зрозуміло, що нічний період часу вони не наші. Як правило, вони оснащені, як показали результати збиття, камерою і тепловізаційним обладнанням. Тому постарайтеся після двадцять першої тридцять, двадцять другої нуль нуль, а бажано взагалі з двадцять першої нуль нуль, максимально вимикати світло, які виходять на основні будівлі, і старатись обмежувати взагалі використання світла в нічний період часу. Дрони літають саме на тих місцях, які найкраще освічуються. І є у нас вже відповідні розпорядження <coughs> по цьому. А ви як вдома, чи в приватних будинках, чи в квартирах теж передайте максимально кому можете інформацію. Чим менше воно побачить яскраві світла, тим буде вважати непотрібним об'єктом. Поки що всіх ідей і задумів, як кажуть, москалів, покидьків ми не знаємо. Тому врахуйте, якщо цікаво, використовуйте, не цікаво, живіть як жили. Всім гарного вечора. Слава Україні!